Привіт, мої любі друзі! Ну що, настав час надважкого люксу на Andro News. Ви тільки подивіться на це створіння. Що це взагалі таке? Пивний дизайн. Оця шайба а-ля НЛО. І, чесно, виглядає непогано. Ну от якщо брати там і порівнювати з попередником Oppo Find X6 Pro, ну то був такий, знаєте, мракобес чисто. І він якось і по ергономіки був гірше, ніж це. Не знаю, що змінилося, але реально його тепер, ну, нормально можна тримати в руці, і оця шайба, вона якось не напрягає, вона тобі не заважає, і вони якось змогли обіграти оці всі елементи, якось от, що це тільки там деталька, там деталюшечка, і все, наче тепер виглядає непогано. От Саня взагалі хоче тепер після огляду викупити його, каже, мені сподобався. Сань, я жартую. Ось, ну, коротше, все одно, от якщо робити порівняння з усіма оцими шайбамьотами, там Oppo Find X6 Pro, Xiaomi там 13 Ultra, 14 Ultra, це виглядає симпатичніше за всіх. От є отакий пивний варіант, є потім синій варіант, є ще чорний варіант. Там вони всі отакі зі штучною шкірою, тепер оцих повністю скляних немає. Тобто тут одна частина у нас верхня, вона скляна, а нижня частина зі штучної шкіри. Отак от вони це бачать, компанія Oppo. І ще раз повторюсь, цього разу це не виблядок, цього разу це щось таке більш-менш людське. І я вам скажу так, що дизайн то не основна фішка Oppo Find X7 Ultra. Тут є деякі такі дрібні моменти по типу цього важеля, на кшталт того, що ми раніше бачили в смартфонах від компанії OnePlus, і вони ще доробили цей важіль. І тут ще з'явився додатковий режим, який зветься VIP. І не тому, що у вас такий люксовий смартфон з таким люксовим дизайном, а тому, що він для максимальних параноїків. Він вимикає мікрофони, камери, GPS. Тобто з цим режимом ви максимально абстрагуєтесь і вас ніколи ніхто не знайде. Нічого подібного я у інших виробників не бачив, це щось новеньке, і мені це дійсно зайшло. І це ще не все, друзі мої. Пам'ятаєте, як його попередник, модель Oppo Find X6 Pro, поклав майже всіх конкурентів на лопатки, коли справа дійшла до порівняння камер? Якщо не помиляюся, надширококутник у нього виявився найкраще, причому ви самі голосували за нього. І по відеозйомці він також переміг навіть останній iPhone. Тобто то вже була пушка, а цей став ще краще. Щоб ви розуміли, сюди додали ще один перископний модуль з шестикратним оптичним наближенням. Тобто, я не знаю, ну, чисто технічно, от камери у нього найліпші, мабуть, зараз в світі. Тут 4 модулі по 50 мегапікселів і фронталка на 32 мегапікселі. І так от, якщо ви подивитесь на технічні характеристики всіх цих модулів, і потім почуєте прайс, там щось $850, це офіційний прайс в Китаї. Ну, це ж щось неймовірне. Коротше, друзі, це всього-навсього вступ, а в мене вже слина тече на нього з роту. Я вам, мені здається, вже все розповів, що хотів. Ось, але ні, це тільки початок. Тож давайте влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю!
І перед тим, як ми перейдемо до розпаковки, хочеться подякувати магазину Pixophone за те, що вони підігнали нам цей смартфон для огляду. Вони торгують усілякою китайською електронікою, китайськими смартфонами, отакими як цей Oppo, Vivo і так далі. У них є там багатько всього, тож завітайте до них і подивіться, що вони там пропонують. Хлопці, ще раз дякую за те, що дали нам цей семпл. І одразу після цього, друзі мої, не забудьте перейти в наш інтернет-магазин, який зветься Androprice Україна. У нас там теж багатько всього цікавого. І смартфони, є і всіляка там дрібна електроніка, впевнений, вам сподобається. Там виключно найліпший асортимент всередині нашої країни. Отак, скромно. <laughs> Скромно. Вдалої вам купівлі. А тепер ми переходимо до огляду Oppo Find X7 Ultra. Приїхав він до мене в отакій люксовій упаковці, всередині якої я знайшов чохол, голку, USB-кабель і блок живлення потужністю 100 Вт. Насправді, упаковка тут не така, щоб дуже сильно і люксова. Всередині все у нас виконано з пластику, не знаю, можливо, це екологічно перероблений пластик, чому я дуже сильно сумніваюся. Ось, ну, припустимо, та сама компанія Xiaomi, яку ми зараз всі хаємо. Ось там всередині все виконано з картону, там папір, все так, знаєте, прям доросло. А тут, не знаю, все ще якось віддає китайчатиною. Плюс до того, перед тим, як я розпакував цю упаковку, вона була в блістері і чомусь чохол вже був якийсь затертий. Ось у мене є свідки. Саня, був затертий. Був затертий, ось. А хоча був в блістері. Не знаю, можливо, то там китайці його перепакували потім. Ну, це трохи дивно. Мені здається, це питання треба задати магазину Pixophone. <laughs> Добре, я жартую, швидше за все, то китайці. Pixophone більше ніколи нічого не дадуть. Ну що, з комплектацією начебто розібралися, тепер переходимо до самого смартфона. І отут, друзі мої, все виконано на максимальному рівні. Немає ні зазорів, ні щілин, нічого не скрипить, не люфтить. Видно, що це прям от продукт топового рівня. Якщо вам вдасться якось зміритися з цією шайбою, то я впевнений, все інше вам сподобається. Хоча ви все одно маєте розуміти, що він не легкий, не маленький, це така, знаєте, лопата топ рівня. І ще тут немає усіляких оцих люксових матеріалів по типу титану і так далі. Компанія Oppo вирішила не заморочуватися з цим всім і додала просто алюмінієвий цей каркас, який, ну, як на мене, отак от тактильно відчувається все одно дуже дорого. І він, до речі, ще такий матовий, не глянцевий. Вся увага, звісно, прикута до цього блоку камер, який цього разу обіграли не так нудно. Всередині ми бачимо 4 величезних різних модулі, позначка, що за алгоритми відповідали хлопці з Hasselblad. І все це, треба визнати, цього разу виглядає не так аляпісто, як у попередника. Повторюся, що новинка тепер має важіль перемикання звукових профілів, є Звичайний режим, потім без звуку і режим VIP, про який я вам вже розповів. На верхньому торці з'явився інфрачервоний порт, а все інше у нас стандартне. Два мультимедійних динаміки, тобто тут стерео, кнопка живлення і гучності розташовані на правій грані. Сканер відбитків пальців знаходиться під дисплеєм, він тут оптичний, плюс-мінус такий самий, як і на більшості пристроїв від холдингу BBK. Нічого окремого виділити не можу. Ну і звісно, ці заокруглені краї дисплею нікуди не ділися. І це трохи дивно, тому що майже всі конкуренти компанії Oppo вже відмовились від такого рішення. І ось тепер вони використовують плаский екран. Samsung в своєму Galaxy S24 Ultra, Xiaomi 14 Ultra, Google Pixel 8 Pro. Всі вони відмовились, всі основні гравці вже не використовують ці заокруглені краї. Дуже сподіваюся, що колись це дойде і до холдингу BBK. У всьому іншому це топовий екран, є підтримка функції LTPO, максимально заявлена яскравість 4500 ніт, проте всі ми розуміємо, що такого рівня можна досягти тільки там переглядаючи якийсь HDR 10+ контент в якихось там надскладних умовах, коротше, ніколи ви його не побачите. Реальна яскравість при автоналаштуваннях 1120 ніт, щось там таке. І це не рекордний показник, якщо робити порівняння з конкурентами. Суто теоретично його навіть можна віднести до мінусів, тому що яскравість стала менше навіть, ніж у попередника. У Oppo Find X6 Pro там щось було 1300 ніт. Ось, проте на практиці я ним користувався, я не відчув жодного дискомфорту. Тому ви просто маєте знати про це, а що з цим робити, вирішуйте самі. Кольоропередача, як завжди, на найвищому рівні, є підтримка HDR10+, як я сказав раніше, Dolby Vision, і немає жодних проблем із шумом. Всі значення зараз перед вашими очима. Тобто, окрім цього моменту з максимальною яскравістю, у мене до його екрану немає жодних питань. Та і та максимальна яскравість, знов-таки, от на практиці ви не будете відчувати через неї дискомфорт. Ще новинка отримала новий процесор Snapdragon 8 Gen 3. Новий, але вже добре нам знайомий. Тут питання, як його змогла обіграти компанія Oppo. Я вас запевняю, що з цим немає жодних проблем. Якщо ви будете просто користуватися інтерфейсом, там взагалі все ок, нічого не фрізить, нічого, ніяких навіть дрібних мікрофрізів тут ви не побачите. Все працює просто ідеально. Сама оця оболонка ColorOS, вона реально працює ідеально. Якщо ми говоримо про синтетичні тести, там очікувано не все ідеально, бо в стрес-тесті графічного ядра ми бачимо падіння на 45%. Що стосується стрес-тесту обчислювальних ядер, там вже падіння не таке суттєве. Однак я вас запевняю, що з практикою це не має нічого спільного, бо навіть такі вимогливі ігри, як Honkai Star Rail, Genshin Impact і так далі, на ультраналаштування графіки йдуть без проблем. Нічого там не лагає, та корпус трохи нагрівається, проте цей смартфон можна вважати ігровим. Єдине, що мені не подобається, ці заокруглені краї, тобто, ну, не знаю. Грати можна, але якщо для вас це основна вимога, на ринку є купа інших моделей, у яких ігрова продуктивність не гірше.
Проте, ну, з точки зору практичної, вони будуть ліпші, ніж цей смартфон. Друзі, все це, звісно, дуже добре, але я розумію, що ніхто не буде купувати собі цей смартфон заради того, щоб там грати в ігри, чи там оцей інтерфейс, екрани, нікому це не цікаво. Найголовніша фішка Oppo Find X7 Ultra – це його камери. Тож давайте більш детально про них і поговоримо. Зараз перед вашими очима з'явилася графіка з усіма детальними технічними характеристиками кожного модуля. Кому цікаво, ставимо на паузу і знайомимося. Від себе можу сказати, що всі ці камери флагманського рівня – це останнє рішення від компанії Sony, за виключенням надширококутника. От він просто непоганий, в ньому є автофокус, однак мені трохи не вистачає куту огляду, і чисто технічно він трохи поступається тим рішенням, які використовують конкуренти. А все інше – це просто топчик. Для того, щоб не бути голословними, щоб у вас було більш яскраве бачення картини, я вирішив дістати iPhone 15 Pro Max і зробити з ним детальне порівняння. Бо якщо я буду робити порівняння з якимось іншим андроїдом, вам це взагалі нічого не скаже. Давайте чесно. Для людей от всередині нашої країни є iPhone, є все інше. Тому будемо робити порівняння з топовим iPhone. Почнемо, як завжди, з денних фотографій, зроблених на основний модуль. На всіх прикладах одна й та сама картина. По деталізації у них плюс-мінус паритет. У Oppo ширший динамічний діапазон, і фотографії, зроблені на Oppo, трохи тепліше за ті, що зроблені на iPhone. Також хочу звернути вашу увагу, що фотографії, зроблені на Oppo, мають більше контрастність та насиченість. І мені більше заходить такий варіант, хоча треба визнати, що світлини, зроблені на iPhone, виглядають більш природньо. Тобто тут, як завжди, кожному своє. А ось надширококутник мені набагато більше подобається на iPhone. У нього і ширший кут огляду, і ширший динамічний діапазон, і по деталізації у них плюс-мінус паритет. Тож, як на мене, в даному випадку вибір очевидний. Тепер найцікавіше – фото, зроблені із зумом. В той час, як iPhone пропонує три пресети зйомки, 1х, 2х і 5х, у Oppo трохи більше варіантів: 1х, 2х, 3х і 6х. Нагадаю, що трикратне і шестикратне наближення у Oppo оптичне, в той час як у iPhone оптичне тільки п'ятикратне. Звідси ми і бачимо перевагу Find X7 Ultra над iPhone. Але між 5х і 6х різниця вже не така суттєва. Що стосується фронтальних камер, чесно кажучи, мені подобаються обидва варіанти. Єдине, на що я хочу звернути увагу, те, що розмір файла на Oppo набагато більше. Тобто компанія пообіцяла 32 мегапікселі і дає нам 32 мегапікселі. Хоча не можу сказати, що по деталізації він виграє у iPhone. Загалом обидва смартфони в цьому плані справжні красені. Далі пропоную подивитись на одну з найсильніших сторін сьогоднішнього героя, а саме портретну зйомку. Він пропонує одразу 4 варіанти фокусних відстаней: 23 мм, 47, 65 і 135. Власне, мені більше за всіх сподобались два останніх варіанти, а саме 65 і 135 мм.
Ви тільки подивіться на цю деталізацію і боке. Знов таки, фотографії, зроблені на iPhone, виглядають більш природньо. Проте, якщо б мене запитали, який варіант я б виклав у соціальній мережі, 100% я б обрав Oppo. А якщо брати до уваги портрети, зроблені у важких умовах, то тут, друзі мої, взагалі між ними справжня прірва. Oppo виглядає набагато краще і по деталізації, і по динамічному діапазону, і по кольорам, і по контрастності. Коротше, це небо і земля. Думаю, ви і самі все бачите. Що стосується фотографій, зроблених на основний модуль у важких умовах, тут Oppo теж впорався краще. Зверніть увагу на деталізацію, на кольоропередачу. В той час, як у iPhone червоний кольор світло-червоний, у Oppo він такий, який я бачив його своїми очима. З джерелами світла Oppo теж справляється краще. Не можу сказати, що загальна різниця між ними в цьому сценарії прямо суттєва, проте вона все ж таки є. Далі пропоную подивитись на можливості відеозйомки. І почну я з фронтальної камери. Деталізація мені більше подобається на Oppo, проте все інше на iPhone. Зверніть увагу на небо та її кольори в цілому. На Oppo все виглядає аж занадто штучно. Ну і тут, очевидно, явний перебір з контрастом. А от що стосується основної камери, в цьому плані мені навпаки набагато більше сподобався Oppo. У нього набагато ліпша деталізація, ширший динамічний діапазон. Та й по кольорам він мені подобається набагато ліпше. Тобто тут ситуація така сама, як і з Oppo Find X6 Pro. Впевнений, що серед усіх андроїдів цей записує відео ліпше за всіх. Ну і слухаємо якість запису звуку.
Оптичний ефект боке позаду мене. Ось також дивимось на кольоропередачу, як в принципі ці смартфони бачать моє обличчя. Ну і всілякі такі речі.
Під кінець я залишив найцікавіше – відеозйомка з наближенням. Це відео знято з рук без додаткових приладів. Звертаю вашу увагу на те, що при перемиканні між модулями кольоропередача майже не змінюється. Тобто цей процес відбувається майже безшовно. Навіть при максимальному наближенні якість зображення непогана. А якщо знімати з трикратним або шестикратним, взагалі супер. Я вважаю, що сьогодні Oppo Find X7 Ultra один з небагатьох реальних конкурентів Galaxy S24 Ultra в цьому плані. Що я можу вам сказати у підсумку? Камера у нього дійсно одна з найліпших на ринку, якщо не найліпша. Я впевнений, що вона не гірша, ніж у Galaxy S24 Ultra. Єдиний конкурент, такий, що прямо суттєвий, це Vivo X100 Pro. Але його зараз, на жаль, у мене немає, щоб зробити порівняння. Якщо під цим відео набереться хоча б 10 тисяч вподобайок, то ми замутимо чергове наймасштабніше порівняння камер. Там буде і останні iPhone, і всі ці Vivo, Oppo, коротше, так само, як ми це робили десь півроку тому. Єдине питання, яке мене досить бентежить, ви самі бачили різницю між цим смартфоном і iPhone. Чи варто встановлювати у таку величезну шайбу, щоб отримати таку різницю?
Ну, не знаю, я не впевнений. На мою думку, смартфон в першу чергу все ж таки має бути смартфоном, а не міні-мильницею. Якщо ж і далі рухатись в цьому напрямку, я вже не раз висловлював цю думку, можна взяти якусь там бездзеркальну камеру топову, додати туди функцію смартфона і сказати, що ось такий ось смартфон. Усього мають бути межі. Хоча знімає він реально дуже круто. Тож тут кожен сам для себе зробить висновок. Але перед цим ви всі маєте знати про ще один суттєвий момент. Цей смартфон ніколи не буде офіційно продаватися за межами Китаю. Тобто це чисто китайська історія, так само як і Oppo Find X6 Pro. Це не означає, що ним не можна користуватися всередині нашої країни. Я вам скажу навіть більше, його не блокують чомусь. Realme блокують, там OnePlus блокують, а цей смартфон чомусь от китайську його версію не блокують. Можете вставляти сім-карту і користуватися взагалі без проблем. Тут можна встановлювати Google сервіси, правда, працюють вони не всі відмінно. Ви пам'ятаєте, що Google Voice немає, потім тут немає Android Auto, тобто будуть такі дрібні моменти, які все ж таки напрягають. І ще тут немає української мови, тільки там англійська або рашистська. Ну, якщо згадувати актуальні для нас. Але в цілому, як то кажуть, тут можна окультурити цей інтерфейс, щоб не було цих китайських ієрогліфів, налаштувати все, щоб виглядало як у людей. Інтерфейс ColorOS сам по собі топчик, ви це знаєте. Плюс до того я хочу додати, що виробник буде підтримувати цю модель протягом 4 років. Якщо ми говоримо про версію зеленого роботу, зараз тут 14 версія Android, буде теоретично 18. І ще 5 років буде оновлювати патчі безпеки. Тож з підтримкою тут точно не буде ніяких проблем. А от що стосується офіційної гарантії, сервісу і так далі, от з цим будуть проблеми. Тут навіть важко на нього якісь аксесуари буде знайти всередині нашої країни. Якщо там зламається, навряд чи ви його тут, в принципі, відремонтуєте. Однак, на мою пам'ять, от за весь цей час, що я займаюся техноблогінгом, а це приблизно 10 років, я не чув жодного випадку, щоб смартфон Oppo ламався. Тобто вони працюють як швейцарські годинники, це факт. Ще одне не менш важливе питання, про яке обов'язково треба розповісти, це час автономної роботи. Тут встановлено акумулятор ємністю 5000 мАч, і з одного боку ви зараз чуєте це, і непогана цифра, а з іншого конкуренти, такі як Vivo X100 Pro, вже використовують банку на 5400 мАч. Якщо я не помиляюся, OnePlus теж використовує на 5400 мАч, а тут чомусь 5, хоча це все одне велике сімейство BBK, тобто така можливість точно була. Чому нею не скористалися? Питання. Є бездротова зарядка потужністю 50 Вт, є дротова зарядка потужністю 100 Вт. Батарея заряджається від 0 до 100% за 25 хвилин. За перші 15 хвилин ви отримаєте 70% заряду. На практиці батарея тримає все ж таки непогано, проте гірше, ніж у вище згаданих конкурентів. Він живе менше, ніж Vivo X100 Pro з чипом Dimensity 9300, менше за OnePlus 12, менше навіть, ніж Galaxy S24 Ultra, хоча він працює з таким Самим чипом. Чому так? Ну, це питання до компанії Oppo. В цілому я б не став перейматися з цього приводу, тому що у мене стабільно під кінець дня залишалося приблизно 30% заряду. Як на мене, ну, цього достатньо з головою. Він живе довше, ніж більшість Android смартфонів. Так, ну що, начебто з усіма основними питаннями ми з вами розібралися. Тепер залишилися тільки дрібні. Чи є тут eSIM? Ні, друзі, eSIM тут немає, розширити пам'ять тут не можна. Стереозвук тут дуже якісний, не гірше, ніж у топчиків ринку. Вібровідгук просто царський. Всі можливі і неможливі інтерфейси тут теж на топ рівні. Ось детальна інформація зараз з'явилася перед вашими очима. Там Wi-Fi 7 і це все тут підтримується. Як я і казав спочатку відео, чисто технічно це справжня бомба. Тут є все, що має бути в сучасному смартфоні. Вологозахист, бездротова зарядка потужна, дротова потужна, чудовий дисплей, потужний процесор, одні з найкращих в світі камер, якщо не найкращі. І все це всього-навсього за $850 всередині Китаю. Тобто він ще і не дорогий. Єдине, чого йому не вистачає, це глобальної прошивки. Ну і так, щоб вам підходила оця шайба. Тобто до дизайну все одно є які-ніякі питання. Він виглядає симпатичніше за попередника, проте це все одно не еталон зовнішнього вигляду. Можете, до речі, написати свою думку з цього приводу в коментарях. Чи подобається вам, як виглядає Oppo Find X7 Ultra? І друге питання, на яке я дуже хотів би бачити вашу відповідь, чи готові ви миритися з китайською прошивкою ColorOS? Тобто то, що тут немає глобалки, нікуди не буде, от користувалися би ви китайцем всередині нашої країни, враховуючи прайс в Україні десь там щось близько 40 тисяч гривень на старті. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями і нехай буде з вами Android. Побачимось. Хочеться трохи відзвітувати з приводу нашої волонтерської діяльності. Хлопці відправили нове відео.
Бажаю здоров'я! Ми, бійці 32-ї окремої артилерійської бригади, підрозділу аеророзвідки, виражаємо вдячність Дмитру Голубу та команді Andro-News та всім, хто долучився до збору. Зібрані кошти вже використовуються на ремонт автівки, а також обладнання, яке надано, вже є в зоні бойових дій. Ваша допомога наближає нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Дивіться, для того, щоб остаточно закрити цей збір, там залишилось зібрати щось близько 150 тисяч гривень. Хлопцям треба купити ще дрон, батареї, потім там ще величезний павербенк. Коротше, треба допомагати. Я вірю в те, що після цього відео ми трохи піднатиснемо і нам залишиться зібрати набагато менше. Ви пам'ятаєте, що кожні 20-50 гривень вони грають свою роль. Всі реквізити я, як завжди, залишу в описі. Слава Україні, слава вільному народу! Разом до перемоги!